Вас вже дістали великі та повільні ведешки? Є рішення. Вітаю! Сьогодні до вашої уваги представляємо Mercury Elite Pro Dual Mini від компанії O W C. Давайте подивимось. Перше, що ми бачимо, це інструкцію, блок живлення і сам Elite Pro. Маємо блок живлення зі штекером, один шнурочок U S B A на U S B C і Thunderbolt. Як і все у компанії O W C, ми маємо елегантний дизайн. Саме цей виготовлений з металу, має антисковзячки, отвори для вентиляції, D C-шку для блока живлення, кнопочку On and Off, U S B-C на десять гігабіт і вибір, в який RAID ви будете писати. Що ж це за штука? Ви берете два з половиною дюймові S S D-шнички, вкручуєте їх у цей гаджет, ви можете накрутити RAID нуль, RAID один або використовувати диски індивідуально та окремо один від одного. Швидкість запредельна, дизайн чудовий, і це є класним рішенням завдяки цьому розміру для того, щоб створити RAID масив у портативному вигляді. Тобто ви берете O W C-шку, під'єднуєте до вашого макбучка і працюєте на космічних швидкостях, дублюючи це у RAID. Якщо U S B-C вихід на вашому комп'ютері дозволяє живити цю штучку, а MacBook це дозволить, то ви навіть не прив'язані до розетки з цією штукою. Швидкості вистачить для того, щоб таскати відеофайли у вашому проєкті чотири К ProRes чотири четвірки. А це, я вам скажу, немало. Отже, якщо вам потрібно портативне рішення, яке має величезну швидкість, компактне і надійне, при цьому ви маєте можливість дублювати інформацію в RAID, обирайте O W C Mercury Elite Pro Dual Mini. Замовляйте O W C-шки у нашому магазині dreamtech точка U A.